Хоробрий воїн та добрий чоловік. Кам'янське попрощалося зі старшим солдатом Юрієм Байдужем. У захисника не витримало серце. третього травня минулого року Юрій став на захист рідної країни і до останніх днів боронив землю від ворога.
Народився Юрій Байдуж вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Пішов захищати свою країну у віці п'ятдесяти восьми років. Побратими його кликали просто «дід».
Молодые прячутся, а тут как бы дед пришел, и он работал, працювал, никому там как бы не отказывал в помощи. Мог бы человек, в принципе, не пойти, его бы, думаю, никто не осудил, да? Понимаете, он пошел и просто работал. Война – это работа, и он работал, понимаете? Мне сейчас просто тяжело, когда побратима теряешь, как бы частичка себя. И он работал честно.
Мудрий та досвідчений, адже це не перша війна на шляху старшого солдата Юрія Байдужа.
Юрій був нашим побратимом. Він пройшов тяжку афганську війну, служив в пограничних військах вісімдесят четвертий вісімдесят шостий рік. Ми його пам'ятаємо як доброзичливого товариша. Ми його всі поважали, любили.
Добрий та чуйний, адже був кращим чоловіком для своїх рідних та близьких.
Дуже дружили. Я його пам- Ми всі його пам'ятаємо. Він доброзичлива людина була. Він завжди, кому треба прийти, допомогти, ремонт, все на світі. Безотказна людина була і доброзичлива. Од нього ніколи не можна було почути якихось там сварок. Од нього тільки віяла доброта.
Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. У Юрія залишилися дружина, син та брат. Відвага та самовідданість своїй країні роблять його справжнім героєм і прикладом наслідування для усіх громадян України.